Через рафінованість нашого життя наші щелепи отримують набагато менше навантаження, ніж тоді, коли людині потрібно було спочатку наздогнати лань на бігу, а потім відкусити від неї шматок сирого м'яса. Тому сьогодні максимально велика кількість новонароджених і дітей, що ростуть, стикаються з такою проблемою, як нерівний прикус. Оскільки все м'якеньке, Макдональдс та їжа, яку ми сьогодні їмо, не потребує грубої обробки зубами, тому зуби ростуть хто куди. Тому така галузь стоматології, як ортодонтія, розвивається максимально і з кожним роком усе більше і більше і більше і ще більше. Тобто я маю на увазі, що з кожним роком кількість пацієнтів, які потребують ортодонтичного лікування, зростає. Коли слід починати стежити за прикусом своєї дитини? Це звернення більше до початківців або вже більш-менш досвідчених матусь. Тобто контроль за прикусом своєї дитини необхідно здійснювати буквально з трирічного віку, звертати на це увагу, на шкідливі звички, які формуються у дитини, і починати щось із цим робити. Наприклад, така шкідлива звичка, як смоктання пустушки, у 3 роки вже має бути припинена, інакше прикус буде нерівним. А часто батьки забирають пустушку, але дитина досить швидко знаходить у себе великий палець на руці чи нозі і продовжує користуватися цією частиною тіла як пустушкою. Це також не дозволяє говорити про те, що у дитини буде гарний рівний прикус, і вона зможе радувати своєю усмішкою оточуючих і в першу чергу батьків. Тому в 3 роки і далі ми рекомендуємо батькам самостійно спостерігати за тим, що робить дитина у вісні, як вона сидить, чи не підпирає вона кулаком нижню щелепу, чи не сутулиться, чи не смокче палець, чи не смокче ковдру, чи не смокче вночі і не жує край подушки. І якщо це можливо, то в 3 роки вже бажано показати дитину лікарю-ортодонту, який не обов'язково почне якесь лікування, але принаймні дасть рекомендацію, помітить якийсь тривожний знак у прикусі дитини. І водночас ми на сьогодні вже відпрацювали досить потужну систему профілактики для дітей. Тобто раніше колись було прийнято так: ось всі постійні зуби виростуть, і ми їх вирівняємо. Але зіткнулися з проблемою, що далеко не все ми можемо вирівняти потім. Тому і почали зменшувати вік спостереження за прикусом дітей. Ну, все раніше, раніше і раніше. І дійшли до віку 3 років.
Тобто в 3 роки ми даємо рекомендації батькам. А у 6 років ми стежимо за тим і контролюємо, як прорізуються зуби. Оскільки у 6 років у дитини починають змінюватися молочні зуби на постійні, і саме тоді вже необхідний контроль. Це не означає, що буде проведене якесь масштабне лікування дитини, а і після його завершення дитина отримає ідеальний прикус. Ні, це означає лише те, що спеціаліст буде спостерігати за темпами росту, термінами росту та положеннями, куди прорізуються постійні зуби. І якщо це необхідно, буде надавати якісь рекомендації або проводити певну корекцію, яка дозволить зубкам прорізуватися у правильному положенні. Крім того, у формуванні прикусу величезну роль відіграє генетика. Тобто, якщо у когось із батьків досить неправильний прикус, скажу так м'яко, то швидше за все у дитини буде те саме. Генетика – це така складна наука, яка повторюється з покоління в покоління. Тому, дивлячись на батьків, ми попереджаємо їх про те, щоб вони особливо уважно звертали увагу на те, як формується прикус їхніх дітей. Коли ми вже говоримо про формування постійного прикусу, то у дитячому віці традиційно ще залишаються пластинки для виправлення прикусу, які потрібно знімати та одягати. Але ми всі пам'ятаємо з нашого дитинства, що деякі пластинки чудово носилися в кишені. Тому вчені придумали пластинки, які приклеюються до зубів дитини, і дитина не має можливості зняти їх і не носити, або носити цю пластинку лише в присутності батьків чи лікаря і довго не розуміти, чому пластинка не дає свого ефекту. Також в ортодонтії з'явилися нові апарати, які створені для тренування жувальних і мімічних м'язів обличчя. Оскільки прикус формується завдяки тонусу двох основних м'язів, це круговий м'яз рота і язик. Тобто язик штовхає зуби зсередини вперед, а губа утримує їх зовні всередину. І при переважанні тонусу або губи, або язика зуби отримують первинний нахил. Тобто, якщо у дитини надмірно розвинений язик, то зуби будуть стирчати в різні боки і вперед. Якщо у дитини з'являється звичка стискати губи подібним чином, то всі зуби в результаті будуть загнуті всередину. Тому при виявленні подібної патології ортодонти зараз призначають спеціальні апарати, які дозволяють дитині цього не робити і усувають цю звичку як таку. Тому ми говоримо про те, що при використанні цього апарата дитині не знадобляться брекети в дорослому віці.